Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Ми знаходимося на моїй ділянці на винограднику. Сьогодні 14 червня. Знімав коротеньке відео про виноград, пасинкування, підв'язування. От в такому стані він, мій виноградник, щось вже до якого четвертого дроту, щось до другого. З цими холодами на знов похолодало. <clears throat> Слабо розвиваються рослини. Але вже ось-ось вже почало деякий виноград почав цвісти, деякий ось-ось буде цвісти. От, і обробка перед цвітінням. Тобто ми підв'язали, пропасинкували, обламали пасинки до грон, і ті пасинки, які пішли вище, ми їх прищипнули на один листочок, і потрібно обробити від хвороб до цвітіння. Так як я фізично не все встигав, от я можу тільки на вихідні це зробити. Ось тому ось в такому стані, бачите, вже тут починає цвісти. Якщо є така необхідність, не встигали, нічого страшного, навіть якщо він чуть-чуть починає цвісти, тому що в один час він, ну, навряд чи зацвітає виноград. То є ранні сорти, є пізніші сорти, обробку потрібно проводити, я в своїх умовах проводжу так. Тому там кажуть, що ці всі операції зробити до цвітіння, обірвати вуси і так далі, тому подобне. Звичайно, максимально, що ми можемо, то ми робимо. А якщо необхідність обробити, обробляємо. Ну, погодні умови, ще й дощ, бо кажуть, і поливати не треба, бо будуть різні ситуації. Ну, коли воно цвіте, і дощ падає, і сонце світить, і роса, і засуха, все, що і вітер віє, так що нічого страшного не буде. Якщо є такі сорти, які вже, ну, тут бачите, ці вже ще, ось, ось. Є такі, зараз покажу, що вже по чуть-чуть починають цвісти. Є такі, які, от бачите, то чуть-чуть на відстані, чуть-чуть далі туманчиком пройшлися, нічого страшного не буде. Є необхідність краще обробити, чим не обробити. Завязі достатньо, все одно з трьох грон будемо залишати одну, або дві, або півтори. Тому обробку проводимо, скажімо, перед цвітінням. Бачите, це вже найбільше почав цвісти. Нічого страшного не буде. Будемо обробляти. Препаратів для обробки винограду є велике різноманіття. А я обробляю Ридоміл Gold 50 грам на 10 мл, ну, на 10 літрів води.
Топаз, два пакетика даю по 3 мл на 10. Добавляю до цього свіч 10 грам на 10 літрів води. Від шкідників, це від гнилі обов'язково свіч. Вертімек від шкідників. І даю добриво плантатор, в даному випадку цвітіння, бутонізація і прилипач. Це все на 10 літрів води. Системи захисту обробку проводимо в суху безвітряну погоду, якщо так буває. Якщо вітерець, значить стараємося так, щоб ми стояли, щоб вітер нам в спину дав. Бакова суміш на 10 літрів води. Цим же препаратом Ridomil Gold пройдуся по помідоркам. Дякую за увагу.